Моделювання в контексті. Е, Іноді бувають такі випадки, коли е, або сам щось таке намудруєш, або замовник щось таке хоче. Ось, наприклад, е, як оце, що я намоделював, таке чорті що. Але <laughs> робив, щоб було складніше. Як нам на цю коробочку змоделювати кришечку? Давайте спробуємо. У нас вже є компонент коробка і вже є компонент кришка, який ще не активований, і ми нічого не робили. Активуємо компонент кришка, коробка стає прозорою. Тепер новий ескіз, але ми вибираємо площину не ту, що нам Fusion пропонує, а вибираємо площину е, самої коробки. Capture Position. Тепер з контролом вибираємо все, що тут є. Finish Sketch. Видавлюємо на хай чотири міліметри буде. Так, у нас вже є попередня готова кришка. Тепер коробку вимикаємо і йдемо в скетч самої кришки. Редагувати скетч. Вибираємо, вибираємо скетч, бо він буде в нас е, закриватися, і треба зробити, якщо ви це будете друкувати, е, то треба зробити відступ. Вибираємо скетч. І хай буде у нас... Е... Ой. І хай буде у нас нуль три. Окей. Тепер треба оце все повидаляти. Не потрібне, можна повидаляти. Видаляємо перше і залишаємо тільки те, що ми зробили для того, щоб кришечка закривалась. Так, готово, видали, видалили Finish Sketch. Тепер виділяємо е, те, що нам потрібно буде видавити. Так. І видавлюємо. Хай буде три міліметри. Так, так. Скетч вимикаємо. І активуємо коробку. Ну. Тепер дивимось загальну картину. Ну, ось так. Моделювання в контексті.